Вітаю, любі українці! Ви на каналі «Країна за кадром» і з вами я, Марія. Я переселенка з Запорізької області, місто Токмак. Наше місто окуповане ворогом. Ми не згідні жити в окупації, тому залишили все своє майно, свої будинки і переїхали в Прикарпаття, де взяли стару хату, тепер робимо ремонти і налагоджуємо своє життя. Я зараз знаходжуся в нашій коморі. Ось такі полички чоловік зробив, зараз я вам покажу. Отакі полички в нас. Аж отак. Від стелі донизу. Ось скільки поличок він наробив. От, дивіться. Ось стільки поличок у нас. І ще там зверху навіть отак зробив, отаким прибудував отакі ще зверху дві полички.
Це отакі стілажі зроблені. Стілажі робив, щоб вони були кріпкі. Дерево стружечної плити ДСП 18 мм товщиною. Каркас робилось із доски. Доска стоїть стойма, все укреплене. От укреплював, доску підпирав. Доволі таки міцно ця вся конструкція вийшла. Площа теж доволі таки немала. Але ще треба отам щось подумати, де драбина стоїть. Я тільки почав, але до кінця не сообразив, що робити. ДСП залишилось не так багато. Як робити ще полки, треба буде ще докупляти якось ДСП. На це поки фінансів не виділяємо.
Полички дуже гарні. За розміром є більші, є менші. Знизу тут взагалі така полиця, що я сміюся, така кажу, як полка в купе. <laughs> Чи в плацкартному вагоні полиця. Тут можна залазити навіть спати. <laughs> Така вона величезна і широка. 50 з лишнім сантиметрів нижня, сама ширша получилася. І ця широка, а там вже трішечки вужчі зверху йдуть, але теж досить таки широкі. Вон, дивіться, які вони широкі. От. Там у нас труба йде, то вода до бойлера підведена, фільтр на воду. Отам ляда на горище. Він зробив такі дверцята, туди вони закриваються. Ось. Двері ми зробили отак. Чоловік прибив сюди ДВП, отаке тоненьке. Отут, де було це, тут оці лутки чи шалівки, лутки, я не знаю, як воно називається правильно. Воно в нас шашель погриз, то чоловік зробив просто отак, з ДВП отаке поставив, прибив ось. Тобто зробили отаке навкруги дверей. От. І якось так у нас вийшло. Отакий ремонтик зробили. Ну, я думаю, що нормально. Полички є, є де що поставити. Тепер перенесу сюди закрутки свої, поставлю. Ті, що я готувала на зиму. Хейтери будуть писати, сміятися, що щось недобре. Ну, нехай пишуть. Як в нас немає грошей, ми втратили все. І так, що слава Богу, що в нас ця хатинка є, що придбали, та й робимо ремонт, і ще якось викручуємося. То нам нема за що робити такі шикарні дорогі ремонти, тому робимо так, як можемо. Слава Богу за те, що мирно над головами, що нічого не літає, та й якось помаленьку обживаємося. Включили камеру, так, зйомка йде. Вирішили показати вам трохи веселого контенту. Сумного зараз і так хватає. Так, все. Ну що, з Богом. Так, оце надумалася почистити комина, сажу потрусити. Не знаю, як її трусити. Взяла отакі з верби, отакі гілки, буду пробувати ними. Зараз запхаю їх на горіще. О, Боже! Сюди вилізти, мабуть, легше на Говерлу, чим із цими палками вилізти на горіще. Ой! Я ж тут ще ніколи не була, я навіть не знаю, як сюди лізти. От чоловік лазив, а я ніколи не лазила, хоч би не впасти. О, я не знаю, ця драбина скрипить. Ой, мамочки, як страшно. То не дай Бог. Ой! А може на цю сторону так лізти краще? А, Олег?
Можна.
А чого вона тут хилитається, нерівно стоїть?
Постав рівно і буде стояти рівно.
Та ні, вона рівно не стоїть. Оце рівно тут. Отак. Ой, не знаю. А воно мені Роботу не дасть так відкрити. А воно взагалі воно не може поламатися оце?
Не знаю.
Що може поламатися?
Написано в інструкції, що 120 кг видержувати має.
Та я не знаю. Ну я 120 не важу. Але щось дуже страшно скрипить, я боюся. Та якби драбина нормальна, я би лізла, щось мені страшно. Може, ти сам полізеш?
Може, і сам поліз.
Ой, Боже! Я, напевно, туди не вилізу. Як вилізу, то я вже не злізу точно. Фух. Ой-ой-ой-ой-ой. Та ні, для того, щоб лізти, потрібна добра драбина, а я цього боюся. Я як подумаю, що це на рівні голови буду падати донизу. Все. Капець.
Далеко не доліз.
Не долізла на Говерлу. Я не знаю, може на оцій драбині краще лізти. Чи вона стара, вона поламається? Га?
Погано. Цього драбина мішає.
Ну що ти смієшся? А що та ляда не відхиляється, вона так буде висить?
Ну, і вона закривається сюди. А нащо? Я ж її
Ой, Боже, я не знаю. Та вона диви, як чого вона так стоїть нерівно, глянь.
став рівно.
Ну як рівно? Я по підлозі її ставлю рівно, вона або там нерівно, або тут нерівно.
І хата крива. О,
Ну, все рівно нерівно, глянь, воно нерівно стоїть. Я не знаю. Ого.
вторая серія.
Ну вже алюміній, це ж він ламається. А що ні?
Поламається.
Може, для підстраховки тут поставить ще?
Може.
Справа в тому, що я боюся лізти, якщо чесно.
Значить, не лізь.
А хто потрусить?
Я потрусю.
О, Господи Боже, я не знаю.
Ой-ой. А я щось знайшла? А що це тут таке лежить? Плитка, фу. Я думала, що я щось знайшла.
Да.
І що ж робить?
Остатки плитки з бані.
Ай-яй-яй, який тут шифер побитий, яке тут, ну не побитий, а це воно, ну як його сказати? Старий чи як оце все, кусочки, кусочки. Все світиться, як решето.
Зато не тече.
Ну як не тече, як пошкроблені ті кусочки.
Ну, та так не тече, Я все попідмащував, не тече.
Ой, я не знаю, я, мабуть, не полізу туди. Лізь, я з краю подивлюся.
А я так подивлюся.
Якщо насправді, то я так і не вибралась на горище, чоловік поліз сам. Насправді я боялася не просто висоти чи там драбини, а просто маю проблеми зі спиною, точніше з хребтом, і боялася, що як виберуся на горище, то <laughs> буду лізти назад, можу десь покрутити спину собі і вже не злізу звідти. Кому цікаво, залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому не сподобалось — дизлайки. Пишіть коментарі, я дуже люблю читати коментарі. Ще трішки поставлю вам спогадів про літо. А я вам бажаю всього найкращого, здоров'я та мирного неба. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».